Людмила Калабуха.
Вітаю, друзі! Цього місяця, рівно через 10 днів, моя дочка Анна Калабуха буде святкувати свій день народження. Їй буде 21 рік. Зараз вона солдат армії Ізраїля. Скільки людей мене питають, як вона там опинилася? Скільки журналістів мені ставили це питання? Скільки на тренінгах в перерві мені так підходять і кажуть, ну розкажіть, ну як це сталося? Я вам скажу більше, нас багато хто засуджує з чоловіком, що ми відпустили єдину дочку, дівчинку, в таку складну країну, як Ізраїль, в країну, де йде війна. І сьогодні я вперше розкажу, як це сталося. Нашій Ані 5 років. Ми приходимо в дитячий садочок і кожного вечора викладачки, виховательки нам говорять, це не дитина, це хлопчиська, це розбишака і бунтівна натура. Вона постійно підбурює дітей порушувати дисципліну. Вона їх підбурює залазити на дерева і скакати з гаражів. Вибачалися як могли. Ані 8 років. Щоденник червоний. Постійно всі вчителі пишуть про жахливу поведінку на уроках. А пам'ятаєте, в ті часи вийшов такий фільм, називається «Не родись вродливою». А може хто дивився, підніміть руки. Бо ми маньячили страшно дивилися цей фільм. Як казав мій тато про таку уродочку Пушкарьову, цей був фільм, так? Так ось, і я й питаю напис в щоденнику. На уроках співів бігала, на уроці фізкультури співала. І ми таку Аню питаємо: Анічка, ну що ж ти співала на уроці фізкультури? Ну що ж ти на фізкультурі співаєш? А вона відповідає, що співаю? Не смотри, не смотри ти по сторонам. Ані 12. Кожний вечір вона повністю розказує, як пройшов день в школі. Хто що сказав, про що питали вчителі, а хто як виглядав, хто що був вбраний, робить уроки, звітує, мама, тато, все зробила. Кожного ранку ми її годуємо, відправляємо, ми тоді з центру переїхали в Винники, вона сідає на маршрутку і їде в центр, в школу, де вона вчилася. Дзвонить вчителька, каже, чому Аня вже 3 тижні не ходить в школу? В чому справа? Якщо вона хвора, принесіть, будь ласка, довідку від лікаря. Ми їй дзвонимо, трубку ніхто не бере. Як ми дожили до вечора, я не знаю. Приходить Аня і далі розказує, як прекрасно пройшов день, такий серіал «Школа». Я кажу, Аня, Де ти була цілими днями? Де ти ходиш? Вчителька каже, ти не ходиш 3 тижні в школу. Вона каже, мама, я ото сідаю на ту маршрутку, проїжджаю повз свою школу, і так мені не хочеться виходити. Я кажу, що ж ти робиш? Я їду по колію через Білогорщу, повертаюся назад в Винники і цілими днями ходжу по винниківських лісах. Там такі струмочки, там такі тваринки, пташки, їжачки. Я знайшла такі місця, такі стежки, там ніхто не ходить. Ми від гріха подалі перевели дитину в Винниківську школу, щоб було під боком, так? Вона зразу знайшла всіх друзів, вони всі там друзять, всі дружать. Ну, я питаюся, Аня, що тобі задали прочитати з української літератури? Вона називає автора, вона називає книжку, а я кажу, а про що це? І тут вона мені розказує, як йшов солдат по лісі і зустрів відьму, і відьма починає йому призначати якісь завдання і випробування. Відкриваються портали в паралельні світи, він зустрічає мандрівників в часі, він попадає в бандитські розборки 90-х. Моєю мовою бізнес-тренера продала. Та? Ну, думаю, дитина вчиться, думаю, яка креативна програма в 8 класі в української літератури в школі. У мене був час, я погуглила і читаю я цю книжку. Вона про тяжку долю українського селянина 19 століття. З цієї історії я зразу зробила два висновки. Перше, що моя дитина знову не вчиться і бреше. І друге, що в неї явний літературний талант. Ані 16. Вона пішла з дому. Вона відмовилася ходити до репетитора, тому що, бачите, їй було далеко до нього добиратися. Вона мені подзвонила, сказала, я не буду ходити до того репетитора, найдіть мені когось ближче. Чуть не сказала дешевше, чесне слово, як бізнес-тренер. Я обурена, дзвоню чоловіку Сергію, завела його, розказала, слухай, ну що це взагалі робиться, проведи виховну роботу. Він їй дзвонить і каже, значить так, Аня, або ти живеш за нашими правилами, або ти йдеш з хати і живеш так, як ти хочеш. Що вона зробила? Пішла з хати. На другий день повернули з міліцією. Як ми дожили до ранку, я не знаю. Сергій за цю ніч посивів. Чи мене питають, чи посивіла тоді я? В леді не буває сивини. Ви розумієте, не знаю, багато хто нарікає на нашу міліцію, але так, як повернули нашу дочку, респект хлопцям за високий професіоналізм і оперативність. Ми їх потім підговорили, кажемо, давайте якусь виховну роботу, щоб вона ходила в міліцію, відмічалася. І вони їй кажуть, все, Аня, ти неблагонадійна, кожну п'ятницю до 12-ї ти маєш піти в міліцію і відмітитись, бо ти вже в нас на олівці. Аня така, все, все, 12-та, друга, мені треба в міліцію відмітитись. То, що я вам зараз гумористично так розказую, насправді це було дуже складно.
Жодних амбіцій, жодних цілей. Ми кинули музичну школу, ми кинули художню школу. Ну, взагалі, кожного дня скандали і сльози. Ми були дуже нещасливі. Ми просто всі, всі троє були у розпачі. І коли було 17 років, в коледжі легкої промисловості, де вона вчилася, їм дали написати завдання «Наш родовід». Може, чиїсь діти писали такий твір? Підніміть руки, друзі. О, писали. І ми почали збирати всі наші родинні історії в цей твір під назвою «Наш родовід». А ми дуже цікавимося з чоловіком історією нашої родини. Ми їздили в експедиції, ми відновлювали архівні дані, ми спілкувалися з людьми, які пам'ятають наших родичів. Поки вони були живі, ми записували їхні історії. І ось ми почали ті всі історії збирати в цей твір під назвою «Наш родовід». То, що чула Аня, то, що ми з нею разом записували, її безкінечно вражало. Наприклад, про мого білоруського прадіда Адама, який походить з давнього польсько-літовського роду, якому більше тисячі років, із роду Бонч-Богданових, який має власний герб, який, коли на білоруські землі прийшла радянська влада, добровільно віддав маєток, ліси, річки, поля в колгосп. І це врятувало його дітей, це врятувало його і змінив своє аристократичне прізвище Бонч-Богданових на пролетарське Степанчикова. І жодний з дітей не був репресований. Про мого українського діда Касьму, який на Харківщині залишився сиротою, і їх з сестрою взяла на виховання польська шляхетна родина, яка там жила. Так мій дід Касьма став Казимиром, а його сестра Параска стала Поліною. Але ті шляхетні люди, які взяли сирот на виховання, згоріли у вогні радянських репресій. Дітей не рухали, тому що вони були нерідні і врятувало глибоко селянське походження. Про батька мого чоловіка Михайла, який в голодні повоєнні часи заліз в колгоспний сад зібрати яблука падалицю, бо не було що їсти в хаті. І в нього з дробовика в дитину вистрілив охоронець. З кулями в легенях ця дитина вижила, виросла, народила дітей і подарувала нам з чоловіком прізвище Бренд. Калабуха – це є на південно-український манер, на Херсонщині називається рятівний човен. Я Калабуха, я рятівний човен. Але більше всього, кожна історія з тих, які ми прописували в цей твір, який на очах перетворювався у книжку, Заслуговує окремої книги і заслуговує екранізації. Найбільше всього вразила нашу дочку історія наших єврейських родичів. Як моя бабця Марія, єдина, хто врятувалася з багатодітної єврейської сім'ї на Харківщині, всі абсолютно загинули, 10 дітей їхньої родини в нацистському гетто Дробіцький Яр. І тільки їй одній вдалося втекти з маленьким хлопчиком, моїм майбутнім батьком, якому було тоді 9 років. Вони пам'ятають, як кули свистіли над їхніми головами, і як в листопаді 41-го року випав сніг і замітав їхні сліди, це їх врятувало. Як вони 2 роки ховалися по українських селах Харківщини, і українські селяни, прекрасно розуміючи, що це є утікачі з гетто, ризикуючи власним життям, маючи власних дітей, давали їм роботу, давали їм кров над головою і їжу, в той час, як їхні сусіди добровільно видавали євреїв за цигарки. Як тато мій нікому ніколи цю історію не розказував, як мій дід Казимир їх знайшов і привіз як інженер електромереж по воєнний Львів, бо в радянські часи люди, які пережили окупацію, люди, які, не дай Боже, врятувалися з фашистських концтаборів, це ж хто були? Зрадники, яким не місце в радянському суспільстві. І тільки за часів незалежної України мій тато Олег Казимирович Васюков написав книгу про те, як він пережив Холокост. В 90-ті роки до нас в хату приїхала знімальна група від Стівена Спілберга. Отого самого, який зняв список Шиндлера, отого самого, який зняв парк Юрського періоду. Я пам'ятаю, скільки вони привезли апаратури, скільки було людей у знімальній групі. Це Голлівуд, одним словом. І мій тато розказував, як він дитиною це все пережив. А після цього через кілька місяців прийшла подяка, офіційно підписана самим Стівеном Спілбергом, з подякою і добрими словами для мого батька за те, що він мужньо так пережив ті події і є прикладом для майбутніх поколінь. Це все надзвичайно вразило нашу дочку, і вона сказала: мама, я знаю, що є якась програма для молоді, в якої є єврейське коріння. Давай ми туди подамося, а раптом ми пройдемо. В нашої дитини з'явилася ціль. Ми прихилили небо до землі. Ми їздили в харківські архіви, ми відновлювали документи. Ми кілька разів їздили на співбесіди в Київ і ми пройшли. Після того, як вона дізналася, що вона попадає на цю програму жити в Ізраїлі, вона пішла на курси манікюру і навчилася робити найскладніші техніки. За 3 роки, поки вона живе в Ізраїлі, вона жодного разу в нас не взяла грошей.
І саме в Ізраїлі відбулися з неї магічні просто трансформації. Вона почала поглинати будь-яку інформацію гігабайтами. Вона зараз ходяча енциклопедія. Вона почала читати все запой, що тільки можна. Вона досконало вивчила іврит. Єдина в неї такий рівень івриту серед всіх дітей, які там вчилися. Ніхто не вірить, що вона там не ходила в школу. Вона пише українською, російською, івритом. Вона друкується в авторитетних виданнях, друкують її статті. Вона зараз вчить англійську, зразу з двома викладачами знайшла сама собі онлайн-курси. Коли всі діти після закінчення річної програми їздили додому, вона відмовилася їхати додому і пішла і працювала в дві зміни цілий місяць в Ейлаті на курорті офіціанткою. Уявіть собі, друзі, вона падала з ніг, але вона заробила за місяць 3000 євро. Не дивлячись на всі наші вмовляння і протести, вона вирішила витратити їх, знаєте як? Подарувати нам, своїм батькам, спільну подорож до Італії, по тих місцях, які так любив і досліджував її дід Олег Казимирович Васюков, по місцях Леонардо да Вінчі. Вона так прокачалася себе онлайн перед подорожю, вона нам проводила екскурсії. Після цього вона пішла в армію Ізраїля. Вона зараз служить в штабі Ізраїля. В неї неймовірно відповідальна робота. Вона пропускає машини на КПП і перевіряє їм документи. Так? В неї в підпорядкуванні є люди, вона робить кар'єру, вона вже командир. Всі можливі курси, всі можливі атестації і іспити вона здає на відмінно, вона або в числі кращих, або найкраща. І каже: Боже, мама, чого я була така дурна? Ви ж мене вибачте за те, що я таке виробляла. А найдивовижніше і найглупіше було це мій ухід з хати. Вибачте мене, будь ласка, я вас так люблю. Я кажу: нічого, нічого, Аня, за кожну мою сльозу тобі відімстять мої внуки. Ось, вона знайшла чудового хлопця, і вона дала собі слово прожити найцікавіше, найкорисніше, найщасливіше життя в пам'ять про всіх наших родичів, яке це життя не змогли прожити так, як вони хотіли, в яких забрали мрії, в яких забрали життя. Зараз її звати Керен, що означає промінь світла. І прізвище вона взяла, прізвище моєї бабусі Марії, яка врятувала нашого батька, її діда від розстрілу. І прізвище її Ельтерман. Вона надзвичайно розумна, вона такі ідеї нам звідти дає, каже: мама, це стартап-країна, тут люди так вміють займатися бізнесом. Вона мій особистий іміджмейкер. Виглядає це наступним чином. Коли я хочу купити якийсь наряд, я фоткаюся, відсилаю їй, і вона, знаєте, така експерт лаконічних і красномовних рецензій. Вона, якщо їй щось не подобається, вона мені пише одне слово – фу.
Якщо їй подобається, вона пише наступне. Можеш брати, вважай, що в тебе цього нема, приїду, заберу. І я розумію, що це моє попадання в стиль. Так? Коли я купувала цей комбінезон, я також їй фоточку відіслала, тут вже був третій варіант, такий нетиповий. Вона каже, ну, комбінезон старческий, але ти бери, тобі піде. Так? Я таке носити не буду, але тобі піде. Так? В нас зараз найкращі стосунки в світі, які собі можна тільки уявити. Ми безкінечно пишаємось нашою дочкою. Ну, звичайно, ми підсварюємось, таке буває, і як нам це вдається онлайн за тисячі кілометрів, але не без того. Сьогодні зранку посварилися, ну зразу помирилися. Так? І чому от так все сталося? Вона набагато перевершила всі наші очікування. Вона стала собою. І ми сказали ні нашому батьківському егоїзму і відправили дитину в далекі краї, щоб вона прожила своє життя так, як вона хоче, так, як вона бачить. І ключом до цього фантастичного перетворення став твір, який з часом перетворився на книжку, на справжню нашу родинну сагу, на наш літопис під назвою «Мій родовід». Ось так, друзі, моя дочка опинилася в армії Ізраїля, і рівно за 10 днів їй виповнюється 21 рік, і звати її Керен Ультерман.